Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і замітив ось такий тейл-спінер. Безіменна приманка, приїхав в пакетику целофановому, де була наліпка лише, що його вага дев'ять грам. В інтернет-магазині подивився, і продавець вказав наступні дані. Тіло приманки два з половиною сантиметри, вага дев'ять грам, по акційній ціні заплатив один цент. Планую ловити окуня на наших мілководних водоймах. Надіюсь, щука не буде його атакувати, тому що швидше за все може відкусити. Звісно, сюди треба буде поставити термоусадку або якусь іншу трубочку, щоб пелюстка не чіплялась за трійник. До речі, трійник досить таки гострий. два з половиною сантиметри немає, так, два і три, два і чотири, до два і чотири десь так, но не два і п'ять. В принципі, не критично, але і не точно. дев'ять грам теж немає, бачите, десять і чотири. Ось такий тейл-спінер буде в моїй невеличкій спінінговій колекції. Планую ловити окуня на наших місцевих водоймах. І, звісно, можна буде виїхати, ну, якщо вдасться, на гірську річку Закарпатської або Івано-Франківської області і попробувати піймати головня. Десь на якихось приямках. Ну, подивимося, як воно буде. Приманка, як мені здається, повинна летіти далеко і точно в те місце, куди планую її закидати. На гірських річках мені цього не потрібно робити, річки невеличкі, але от точність закиду там досить таки важлива, бо дуже багато дерев, кущів, які звисають над водою, і потрібно точно закинути приманку, щоб не було зачепу. Друзі, хто рибалив тейлспінерами, напишіть ваші враження в коментарі під відео. Ну і які трофейні риби у вас ловились, буде цікаво почитати.